Перед нашою молитвою хочу зачитати кілька текстів із Псалма 36. Ми живемо в часі непростому, в часі, який викликає в кожному із нас тривогу. Тривогу за останні події, які відбуваються в нашій країні, тривогу за завтрашній день. І навіть ті люди, які всіма силами намагались відсторонитись від політики, сьогодні ми живемо в час, коли політика вривається в життя людей, коли найбільше розмов навколо політики, навколо останніх подій. Я прочитаю текст. Псалом Давидів, 36. «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь». Ось таке слово свого часу сказав цар Давид. Сказав, натхнений Духом Святим. Давид один з тих людей, який пережив різні обставини в своєму житті, де був царем, але й був переслідуваний, коли ніде не мав спокою, тому що скрізь за ним, як тінь, ходили вороги, доводилося ховатися, піти від своєї сім'ї, від своєї рідні, залишити свій дім і переховуватися в скелях. І ось він пише це слово. Пише це слово зі свого досвіду. Тому що ось ці події, таке життя, воно викликає гнів. Іноді навіть справедливий гнів, коли людина розпалюється гнівом на тих, хто її переслідують. Від кого незаслужено терпить гоніння, переслідування, коли без вини винуватий.
І ось Давид пише: не розпалюйся гнівом на злочинців і не май заздрості до беззаконних. Чому? Пригадайте інші тексти Писання, які показують, як живе беззаконник. Все йому добре ведеться, немає його на важкій праці, руками своїми сильно не працює, але скрізь, куди не йде, йому щастить. Але зауважте останнє слово. Будуть скоро покошені і мов зелена билина пов'януть. Згадайте псалом Асафа, де іншими словами про ту саму річ пише Асаф. І про себе додає, а мало не захиталися ноги мої. Але як ми говоримо, прозріння прийшло, коли прийшов присутність Божу. Коли прийшов присутність Божу і зрозумів, що жодна подія, яка відбувається в цьому світі, з кожною людиною, вона не відбувається без контролю Божого. Усе контролює Бог, усе Він допустив. Звичайно, ми б'ємося над відповіддю, чому так, а не інакше. Нам не збагнути задумів Божих і дорів Божих. Але єдине, що повинна людина робити, надійся на Господа та правди дотримуй. Надійся на Господа та правди дотримуй. Хто читає Писання регулярно, постійно, той безліч текстів згадає про те, як Господь в найскрутніший момент, здавалося, коли зайшов в тупік і виходу немає, коли Господь втручався, і вихід був. Згадайте трьох друзів у Вавилоні, котрі стояли перед всемеро розпаленою піччю. Згадайте народ ізраїльський, котрий стояв біля Червоного моря поміж горами, а ззаді військо фараонове. Згадайте Даниїла в лев'ячому рові. Згадайте багато інших моментів, коли Господь допускав дійти людину до краю, здавалося, тупік, все.
Але в Бога є вихід. Давид знав про це і тому пише: надійся на Господа і правду чини. Є одна цікава річ. Коли людина заходить в таку біду, тісні обставини, є спокуса зробити те все, що роблять люди. Щоби самого себе вигородити, щоби врятувати, щоби не зазнати ніяких утисків і переслідування. Але Давид говорить: надійся на Господа. Далі він говорить: нехай Господь буде розкіш твоя. Звичайно, хтось може сказати, ну ми в розкошах не живемо, нам не збагнути всього того. Але є для людини, для кожної людини своя цінність. Те, чим людина дуже цінує, понад усе. І ось тим, тою цінністю, розкішшю, чим людина цінує понад усе, має бути Господь. Іншими словами, можна позбутись всього. Є речі в нашому житті, навіть значні речі, якими можна пожертвувати. Але до тих речей не належить Господь. Він є тим, кого не можна залишити, ким не можна пожертвувати, котрого за будь-яку ціну потрібно тримати. Пригадуйте слово в останній книзі Біблії, у Відкритті. Будь вірний до смерті. Це саме слово, але іншими словами говорить Давид. Нехай Господь буде розкіш твоя. В ньому багатство, в ньому всі надбання, в ньому все те цінне, яке може мати і насправді має людина. На Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, і він зробить. В нашому житті Господь допускає ось такі моменти, важкі моменти, моменти, на які іноді людина не має що сказати. Коли задає собі запитання, чому так, для чого так, за що так, і не знаходить відповідей. І одна з відповідей тому, щоби навчити мене і тебе довіряти Богу. Щоби мені і тобі показати, що ми не все контролюємо, що ми не все тримаємо в наших руках. Більше того, що навіть коли ми благаємо і просимо Бога, воно іноді не стається так, як благаємо і просимо. І тим самим Господь показує, Він все тримає, Він все вирішує, Він все влаштовує. І нам треба лише довіряти Богу. І це непросто. Це не просто прийти людині до розуміння, що вона нічого не контролює, що від неї нічого не залежить. На Господа здай дорогу свою, і Він виконає. Важко довірятись. Важко довіряти. Але Господь навмисне дає нам ці уроки, щоби нас навчити довіряти Богу. Так, урок не дається просто, але він потрібен для нас. Як дитина довіряє матері, батькам, так Господь навчає нас, щоб ми довіряли Йому. Попри все, попри всі обставини, попри всі труднощі, попри всі запитання, які виникають в нашій голові, і попри всю відсутність будь-якої відповіді. Є той, хто незмірно вищий, могутніший, сильніший, котрий тримає усе в своїх руках, котрий все тримає. І в руках кожного, і в руках котрого життя і доля кожного із нас. Свого часу Ісус Христос сказав своїм учням, що без волі Його Отця і волосина з голови не впаде. І людина повинна збагнути, що без волі Божої нічого не станеться. І Господь не допустить, щоби бодай одна сльоза з очей його дітей надаремно впала. Господь не допустить. Зараз перед нами молитва. Ми будемо звертатися до нашого Господа, до того, хто все контролює, хто все бачить, хто все вирішує. І молитва дана нам з вами, щоб ось такі моменти, важкі моменти, тісні моменти, ми могли Здатися на волю Божу. Ми могли перенести все те, що відбувається. Молитва допомагає нам в цьому. І чи в домі біда, ми молимось. Чи в домі радість, ми молимось. Чи в країні мир, ми молимось. Чи в країні війна, ми молимось. На Господа здай дорогу свою. І Він вчинить. Він все зробить. Тому до Нього будемо кликати, Його будемо славити, Йому будемо віддавати хвалу. Амінь. Помолимось.